Зараз про внутрішню боротьбу, зокрема і, можливо, з корупційною складовою, говоримо цю, ці, ці питання з Тарасом Котовим, головою Ради громадського контролю Бюро економічної безпеки України. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Отже, нагадуємо, що Верховна Рада відновила є-декларування для посадовців, необхідне для руху до Є С, зокрема, але реєстр декларацій публічно відкриють лише за рік. Українці, в свою чергу, закликають президента ветувати законопроект. На вашу думку, чи ветує глава держави це рішення після ну, потрібних консультацій?
Я вважаю, що так, оскільки е, суспільна увага просто неймовірна, тобто петиція про відновлення там буквально за лічені години зібрала двадцять п'ять тисяч і збирає голоси далі. Тобто є, ну, дуже високий суспільний резонанс саме навколо цього питання. Е, крім того, е, ну, під час е, опрацювання цього законопроекту е, були, ну, деякі речі, які дійсно просто виглядали як такі, ну, саме от задача була так показати відразу до громадського суспільства. Тобто сама ідея про те, що, наприклад, там правка нардепа Мамки про те, що е, якщо особи там не задекларували майно е, до одного і три мільйона гривень, е, яке було в їх користуванні, і це не є предметом е, адміністративного правопорушення, ну, воно просто викликає обурення. Тобто, розумієте, от вся логіка проходження саме цього законопроекту була така, щоб, ну, фактично призвести до того, що ми маємо зараз. І сама ідея з тим, що вносити правки про те, що там, починаючи, здається, з майорського звання, декларуються всі військові, теж дивна штука. Тобто раніше це було не треба, зараз це чомусь треба. Хоча ідея того, що ми мали зробити для ем ве еф і для джі сім, була дуже проста. От зробіть так, як було. Ну, от просто можна було не займатися якоюсь самодіяльністю, але тим не менш ми, по-перше, от почали залазити і до військових, і до того, що ми от з якої суми не штрафуємо, і основне це те, що закрили сам реєстр декларацій для громадського контролю, тому що, на жаль, об'єктивно НАЗК не в стані опрацьовувати весь обсяг декларацій, там далеко не всі речі, вони можливі для автоматизації, хоча зараз, наскільки я знаю, НАЗК працює над певною автоматизацією обробки декларацій, і, відповідно, саме нагляд громадського суспільства дозволяв дуже швидко винаходити, ну, дійсно проблемні місця.
Скажіть, будь ласка, чому парламент не готовий відкривати перед суспільством статки чиновників, якщо саме суспільство того потребує? І як, зокрема, до такого рішення Ради можуть поставитися європейські партнери та ем ве еф?
Ну, давайте почнемо з європейських партнерів ем ве еф. Я вважаю, що, дивлячись на те, що зараз проголосовано, там європейські партнери скажуть, що ми фактично не виконали маяк, тобто вони нам не зараховують це як досягнутий результат, і, відповідно, вони будуть вимагати все ж таки змінити це все і повернутися до якогось статус-кво, тобто так, як воно працювало раніше. Воно і раніше, звичайно, працювало там з великою кількістю нюансів і не все було ідеально, але хоча б щось можна було з цим робити, з цим можна було працювати. От наскільки е, дійсно ми втримаємо історію з тим, що е, президент це підпише, то, як, якщо чесно, от я просто не вірю, тому що це дуже проблемна історія. Бажання депутатів не декларуватись, воно, ну, теж двояке. З одного боку, це дійсно дуже довга, нудна процедура, яка пов'язана з великою кількістю проблем. Тобто, ну, сама процедура декларування, вона поки що, на жаль, не ідеальна. Але, ну, з іншого боку, зрозуміло, що люди не хочуть показувати все, що вони там набули за час війни. Особливо це може бути пов'язано не стільки навіть з безпосередньо статками, скільки з корпоративними правами, тому що друга ж задача декларування була не, не тільки пошук незаконного збагачення, а саме пошук конфлікту інтересів, коли представник влади приймає рішення в інтересах там компанії, до якої він дотичний.
Угу. Я нагадаю, що Єврокомісія раніше називала два з семи законів, які ми вже, в принципі, прийняли і готові, ну, на шляху до Є С, але є ще чимало роботи. Які, на вашу думку, от конче необхідно в першу чергу закони проголосувати для відкриття, знову ж таки, переговорів про цей рух?
Ну, там дуже великий перелік, розумієте, там є та частина, яка безпосередньо називається саме як структурним маяком ем ве еф, і є також величезна частина домашньої роботи, яка просто є в меморандумі ем ве еф. Тобто, для прикладу, зараз дуже дивні речі відбуваються навколо Бюро економічної безпеки, яке є в меморандумі. Там є і вимога його переатестації, перезавантаження, тобто це фактично законопроект дев'яносто вісімдесят, який так і лежить без руху. І є багато інших речей, наприклад, там ті самі ПЕПи, тобто йде очікування, що ми все ж таки від трирічної норми, ну, що людина перестає бути ПЕПом на третій рік, повернемось до довічного статусу там, з певними нюансами. Ну, то, ну, і ці речі, вони е, також у фокусі партнерів. Я вважаю, що ми просто маємо зробити от все, ну, тобто тут же ж декларація з ем ве еф – це те, що ми пообіцяли зробити. І тут не стільки ем ве еф вимагає, скільки це ми самі запропонували. І було б дивно, що ми пропонуємо там зробити домашню роботу з сіми пунктів, потім приходимо, кажемо, от ми вам самі сказали, що ми зробимо сім, але ми зробили три. Тому, якби, я вважаю, що тут немає нічого більш або менш актуального, треба просто зробити все, що ми пообіцяли.
Ну, якщо говорити про законодавство, ну, от в контексті нашого руху, можливо, варто було би ще говорити про ну, військовослужбовців, полонених громадян на тимчасово окупованих територій, ну, в цій частині, в, я маю на увазі законодавство в частині декларування.
Безумовно, там має бути велика кількість винятків, оскільки, ну, в багатьох випадках у людей просто не буде фізичної можливості задекларуватись, або, ну, якщо в людини є якесь майно, його там якось знищили, як це правильно задекларувати. Тобто там дуже багато питань і поки що дуже мало відповіді. Але з іншого боку, ми, ми там починаємо якимось чином міряти там ці тимчасово окуповані території. Там у багатьох людей якісь там свої, своя ситуація. Тому наскільки те, що ми змусимо їх задекларуватись, і те, що з цим не буде пов'язана адміністративна відповідальність, просто тому що некоректно ввели дані, а такого було досить багато, ну, це погана історія. Да? Тобто ми маємо вийти на те, що ми через незаконне збагачення караємо там, де воно очевидне, не там, де людина не внесла п'ятдесят одну гривню. Тобто я знаю історію, коли була проблема з НАЗК за там невнесення е, фінансової допомоги за донорство крові. Ну, тобто це так воно не має працювати.
Які нові декларанти додалися до списку, наприклад, можливо, члени В Л К?
Ну, це взагалі досить дивна історія. Тобто там мають додатися члени В Л К, мають додатися військовослужбовці, починаючи зі звання майора. Але це взагалі сама історія з В Л К, вона складна, тому що, для прикладу, у нас там військкомати, які там зараз там за рішенням Ер Ен Бе О вони там будуть звільнені, переформатовані і так далі, в них досить дивне підпорядкування. Тобто, з одного боку, вони на балансі Міністерства оборони, і їх там створює, реорганізовує або ліквідовує Міністерство оборони. З іншого боку, штатний розпис і людей призначає Генеральний штаб, але оперативне керування ними має вчиняти командування сухопутних військ. Тобто в нас насправді замість того, щоб почати з перестановки цих людей і з їх там саме декларування, якихось там фіксації статків, рухів коштів по рахунках і так далі, було б добре все ж таки рухатись в сторону зміни логіки підпорядкування так, щоб вони дійсно були, ну, зрозумілим чином підзвітні, зрозумілим чином перевірялись і, якщо треба, то звільнялись.
Ну, знаєте, видається так, що там, де є якісь хороші ініціативи, рух, є, ну, діють якісь напівміри. От, наприклад, НАЗК ж, знову ж таки, відновили доступ до реєстру корупціонерів, але приховали у ньому частину відомостей. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, реєстр корупціонерів, він насправді досить дивна штука, тобто там якраз люди туди потрапляли іноді не тому, що вони дійсно там є корупціонерами, що там зафіксований якийсь факт, тобто там достатньо неправильного документу обігу навколо там певного там фінансової транзакції для того, щоб потрапити в цей реєстр. І, відповідно, ну, позиція НАЗК про те, що ми там закриваємо якихось людей, базово ці всі реєстри закривались, тому що, ну, коли почалось повномасштабне вторгнення, було незрозуміло, яка територія буде окупована, хто на ній залишиться, і бажано, щоб, ну, просто за там, методами осінту не можна було вирахувати, що це за людина, яке в неї майно і так далі. І коли зараз ця ситуація стабілізувалась, ми рухаємось назад, тобто там, де ми розуміємо, що в нас не прифронтова територія і де вже вторгнення, ну там, скажімо, малоймовірно, а скоріш неможливо, та ми повертаємось до базової цієї історії. Тому я так розумію, що міркування НАЗК там були також пов'язані з тим, хто на якій території ще знаходиться.
Тарасе, а які перспективи законопроекту щодо фінансового моніторингу політично значущих осіб? І цікаво, тих, що вже не несуть там певну політичну відповідальність, але все одно суспільство вимагає їхньої звітності, чи ми з вами вимагаємо конкретно, і тих, хто досі має політичну вагу.
Дивіться, насправді, от якраз тема з ПЕПами, вона моя улюблена, тому що я як там супроводжував ряд процесів, пов'язаних саме з банківським комплаєнсом ПЕПів. Ця історія ніколи, жодного дня правильно в нас не працювала. Тобто, коли в нас вводились ці ПЕПи, ідея була яка? Ми просто подивились на шматочок вимог ФАТФу і сказали, що давайте отак зробимо. Тобто ми внесли довічний статус ПЕПа, при цьому ми не зробили якісь вичерпні критерії, як воно має працювати. Тут просто є ПЕП, то людина такий статус і все. І зробили дуже високу відповідальність для банків, там штрафи, проблеми з ен бе у і так далі, якщо там з тими ПЕПами щось не так. Якщо ми подивимось фактично на цю реч, то ми як суспільство зробили ПЕПа невигідним клієнтом для банку. І банк це чудово вирішував. Тобто була така як негласна домовленість, що, що створювався цей відділ роботи з ПЕПами з дуже низькокваліфікованими співробітниками, завданням яких було просто так задовбати цього ПЕПа справками про те, куди ви заплатили двісті гривень зі своєї картки, що людина просто е, хотіла покинути цей банк. І насправді це настільки погано працювало, що там же ж навколо ПЕПу така формувалася як ціла купа людей, пов'язаних з ним, в яких починались проблеми з банками. Тобто от людина йде на державну службу, стає там ПЕПом, і йому починає там дзвонити там двоюрідна тітка, казати, а от ти такий негідник, в мене через тебе заблокували всі рахунки, зроби з цим щось. І, відповідно, ми як суспільство насправді з цими ПЕПами ніколи не перетинаємось, тому що мова йде суто про е, специфіку фінансового моніторингу. І з цими ПЕПами розбирається виключно банк, в якому вони обслуговуються, далі це ен бе у, і е, якщо є якісь проблеми, то Про дивні транзакції банк має передавати далі інформацію там фактично в правоохоронні органи. Так як воно має працювати, воно дійсно може бути довічним, хоча це теж не так. Базова вимога ФАТФу в тому, що кожна країна визначає сама термін, який вона вважає достатнім для того, щоб моніторити рух коштів у людини. Там має бути саме ризикорієнтований підхід, і він має залежати від часу. Тобто для того, щоб це працювало так, як, там, наприклад, в Америці, то на там третій рік людина з довічним статусом ПЕПа, вона в електронній системі свою ризиковість, ну, вона поступово падає, падає, падає і стає такою ж, як звичайної людини. Тобто фактично це ті самі три роки, але воно трохи по-інакшому виглядає, і все одно там е, залишаються певні редфлеги, по яким воно моніторить дивні транзакції. Що от якщо людина три роки три, там щось заробила некоректно, три роки почекала і на четвертий закинула ці гроші, то воно також буде видно.
Так, так.
Тому ідея з ПЕПом якраз в тому, щоб створити розумний, ризикорієнтований і пов'язаний, ну, прив'язаний до терміну перебування без посади підхід, який вже запрацює дійсно так, як на Заході.